Шановні наші клієнти, на календарі останній місяць року і вже зовсім скоро на нас очікують різдвяні та новорічні свята. І хтось буде зустрічати ці свята по григоріанському календарю, хтось по юліанському. Але незалежно від календарів і точних дат, всіх нас поєднує єдине бажання, єдина місія закінчити всі поточні справи в дві тисячі двадцять третьому року. Зе Ес У знищити ворога, який прийшов окупувати нашу територію, бухгалтерам, звичайно ж, закрити звітність, агрономи сформувати технологічні карти, інженера поставити техніку на зимове зберігання і таке інше. Одним словом, нас очікують дуже й дуже насичені пару тижнів цього року. Компанія Astra завжди турбувалась про те, щоб наші клієнти якомога менше часу затрачали на вибір техніки, на експлуатацію, обслуговування. І тому, як говорить народна мудрість, все добре в свій час. І саме зараз компанія Astra приготувала для вас ряд корисних фішок, новацій, які значно допоможуть вам у виборі техніки і підготуватися до майбутньої посівної кампанії. І перша фішка називається «Рання пташка». Згідно цієї програми, всі клієнти, які законтрактують техніку, будь-яку одиницю техніки Horsch до двадцять другого грудня поточного року, отримують ряд переваг. Перше – це шість відсотків додаткової знижки до, власне кажучи, контракту. Друге – це те, що ви, як кінцевий споживач, маєте право і є така можливість сформувати індивідуальну комплектацію згідно ваших побажань, побажань вашої інженерної служби, агрономічної і будь-яких ваших забаганок, які ви для себе захочете. Третя фішка з цієї акції, назвемо її так, да, це можливість поставки техніки в міжсезоння. Важливий момент, зокрема, по сівалкам. Всі ми знаємо, що час дуже зжатий, немає часу на підготовку, немає часу на навчання. Тому, зробивши вибір в цьому році, ви забезпечуєте себе своєчасним організацією посівної, навчанням ваших операторів і будете готові на всі сто до посівної кампанії. Друга фішка називається «Гроші не головне». Згідно цієї акції, компанія Astra пропонує клієнтам не платити кошти за техніку, не передоплачувати її. Ми готові забрати передоплату зерном. І варто зауважити, що вартість продукції, яку пропонує компанія на, на даний час, на десять-п'ятнадцять відсотків вище ринкової. Круто, правда? У нас на черзі третя фішка, назвали ми її кешбек. Всі ми знаємо про державні програми п'ять сім дев'ять. Дійсно, це дуже крута, своєчасна програма підтримки українських аграріїв. Але в нас для вас є ще дещо. І називається це кешбек від німецького банку Sparkasse, який надає можливість отримувати кешбек, власне кажучи, на суму до двадцяти тисяч євро на кожну одиницю техніку. Четверта акція, яку на сьогоднішній день ми пропонуємо нашим клієнтам, називаємо ми її «Спокійний сон інженера». Суть цієї акції полягає в тому, що компанія Astra надає п'ять безкоштовних дефектувань техніки на будь-яку одиницю техніки Horsch для клієнтів, які здійснять донат на суму від тисячі гривень на проект, який заснувала компанія Astra, і називається він Support Ukrainian People. Результатами ми з вами поділимося в наших соціальних мережах, на офіційному сайті. Тому слідкуйте. І наостанок хотілося б сказати не про акції, не про ціни на зерно. Користуючись нагодою, ми б хотіли привітати вас з закінченням ще одного року. Року війни, року, в якому ми зіштовхувалися з такими проблемами, які важко навіть було уявити. Але ви, як і Зе Ес У, не зупиняєтесь, ви продовжуєте працювати, продовжуєте вирощувати хліб, ви донатите на Зе Ес У, ви допомагаєте звичайним пересічним українцям. На сьогоднішній день ви є справжнім локомотивом української економіки. Тому щира вдячність вам за вашу роботу. Слава Україні і слава Зе Ес У!